Оператори третього окремого полку сил спеціальних операцій за три тижні знищили чотири зенітно-ракетні комплекси «Бук» російських окупантів.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
По суті, вони за три тижні знищили половину дивізіону цих комплексів. Під час останніх розвідувальних дій оператори виявили місце розташування «Буку». По ворожій цілі оперативно було нанесено вогневе ураження ударним дроном. Зазначимо, що це одна з останніх новітніх розробок, яка прийшла на озброєння сил спеціальних операцій. І результатом влучної роботи стали палаючі залишки російського заліза, додали в силах спецоперацій.
Крім відволікання наших сил, Росія переслідує ще одну мету. Розуміючи, що літо буде насичено дипломатичними різними переговорами, їй хочеться, дуже хочеться в черговий раз продемонструвати готовність до тривалої війни, до війни на виснаження. І війни на виснаження не з Україною, звісно, а з західним світом. Західний світ, на відміну від росіян, які, які властиво для тоталітарного суспільства, і зразком таким є Північна Корея, союзник Росії, вони готові час від часу переживати голод, але при тому будуть славити режим свого чучхе Путіна. Ну, так ось, об'єднуючи, скажімо, ці дві ідеології і два тоталітарних режими. Тому в даному разі ми розуміємо, що економічні, економічного порядку аргументи, які мають діяти там на росіян, вони слабко спрацьовують, і через те можна говорити, що Росія видається на сьогоднішній день потенційно більш готовою до такої війни на виснаження, що вона і намагається демонструвати. Найкраще це демонструвати розширенням лінії фронту. І в даному разі Харківська область – це плюс ще двісті сімдесят кілометрів лінії фронту по кордону, і Сумська область ще п'ятсот п'ятдесят кілометрів лінії фронту, а там ще Чернігівщина не за горами. Зрозуміло, що маючи відносно невеликі сили, а мають вони сили засобів практично в, на сьогоднішній день відносно безлімітному режимі, це потенційні, в, потенційне добриво, жива сила сьогоднішня російська. І, звичайно ж, вони розмазують цю живу силу по всій лінії фронту, турбуючи українські сили оборони, відповідно, частково відволікаючи, ну, але в межах розумного, тому що ми розуміємо, яка концентрація і наскільки вони здатні будуть, наприклад, до проривів чи до суттєвих якихось е, успіхів оперативного зразка, навіть, чи, чи навіть тактичного зразка. Е, розуміємо, що харківська операція геть провалила цей план продемонструвати на прикладі Харкова, що вони сильні як ніколи і в черговий раз готові демонструвати всій Європі свою потужність і здатність боротися дуже і дуже довго. Але разом з тим вони не відкинули повністю цю ідею, тому Сумщина, звичайно, знаходиться під пильною увагою. І е, я так само, як і Харківщина, де ведуться вже е, активні бої на прикордонні.
Ми розуміємо, що для росіян, про це говорили знову зрештою, так, якщо, звичайно, сканувати там інформаційний простір сьогоднішній, завтрашній, післязавтрашній, то зрозуміло, що якісь новини, заголовки в стрічці новин, вони можуть відволікати увагу, ну але точно не базове розуміння українців про те, де найбільш сконцентровані сили і засоби росіян, де вони намагаються <clears throat> досягти оперативних переваг. І ми розуміємо, що у них залишаються два основних напрямки, в яких вони точно не будуть зменшувати зараз тиску, не відмовляться від своїх намірів. Це перерізати дорогу, суттєву дорогу, яка є логістичним, суттєвою логістичною ланкою. Дорога від Дніпропетровської, Донецької, Харківської областей, це яка замикає через той самий Покровськ, на який лізуть зараз із Авдіївських, на захід від Авдіївських територій, і Часів Яр, який намагаються атакувати з півночі від Бахмуту з тим, щоб перерізати цю дорогу в районі Костянтинівки. Тому ми це розуміємо, це розуміє, звичайно ж, командування Сил оборони України, це ми, це всі, всі українці, я думаю, ті, які більшою чи глибшою, більшою чи меншою мірою занурені у питання війни. Тому відволікти не вдасться. Ми бачимо, що попри всі намагання суттєвих ударів в інших місцях, росіяни таки не досягли своїх цілей, а відповідно сигнал подали протилежний і на західний світ, а за великим рахунком і своїм солдатам, своїм воякам, які, наприклад, взяли участь у харківській авантюрі, вони подали сигнал, що вони в черговий раз не здатні реалізовувати свої плани. І тоді, коли говорили про те, що Київ за три дні, то на сьогоднішній день будуть і росіяни вже, ми бачимо в своїх пабліках, в своїх виступах, в засобах масової інформації і в обмінах думками в е, інформаційних мережах різних починають розказувати, що в черговий раз у них провал, бо Харків знову не вдалося взяти за три дні. А це була мініма... там, мінімальна ціль, порівнюючи з тим, щоб взяти Україну, взяти Київ. Ніби всі вони дуже довго, впродовж трьох місяців інформаційно готувалися до того, що Харків таки буде під суттєвою загрозою. Вони не вийшли навіть на рівень там загроз артилерійського удару до Харкова, при тому, що вони говорили, що це взагалі легка прогулянка буде відносно. Тому, тому зараз черговий Чергова невдача для росіян в тому, що вони дуже голосно, гучно обіцяли, і в тому, що насправді відбулося, коли вони вимушені зайти в глуху оборону на Харківському, на Харківському напрямку зараз, сточуючи чергові свої резерви в марних спробах атакувати. І, звичайно ж, замість того, щоб відкрити другий фронт, вони скоріше послабили свої позиції зараз на тих фронтах, про які ми з вами щойно переговорили, на е, Часів Яр і на Покровськ. У них вони звідти саме забирали свої додаткові резерви для того, щоб підтиснути на Харківщині. Я думаю, що в процесах переговорів, які зараз будуть відбуватися, і в тому числі там український форум миру, той, який готується, і зрозуміло, що підготовка ведеться на різних рівнях дипломатії, в тому числі інформаційними засобами, то е, я думаю, Росія буде ще менш аргументованою, ніж вона була до харківського наступу.
Маємо повідомлення від повітряних сил про те, що зараз у повітрі перебувають два міги тридцять один К, носії кинджалів, тому зважте, будь ласка, на цю інформацію. Також нагадаю важливу новину від Київської обласної військової адміністрації. Вишгородський район і Київ можуть бути сьогодні впродовж дня чути вибухи, йде знешкодження боєприпасів. Сподіваюся, що в тривогу це не відбуватиметься. А якщо говорити про інші новини, то Росія знову намагається якимось чином демонструвати, що в неї є ядерне озброєння. На початку місяця оголошували старт оцих навчань. Нью-Йорк Таймс пише, що це певний сигнал і реакція на заяви Еммануеля Макрона про те, що там війська партнерів НАТО чи армійці партнерів НАТО можуть бути на території України за певних умов. І, власне, Інститут вивчення війни також пише, що ця ядерна риторика, вона приурочена до якихось певних важливих дат, і вона то набирає хвилі, то якраз ця хвиля спадає. Варто звертати увагу на ці сигнали, чи все-таки це якась така вже рутинна справа Росії заявляти, власне, що в неї є ядерна зброя?
Знаєте, як бездарний спортсмен, який програє партію чи тайм, <clears throat> матч, він хапається за фол останньої надії. Так Росія постійно намагається нагадати тоді, коли в неї є суттєві невдачі на фронті. У неї два варіанти, коли вона нагадує про свою ядерну зброю. Перша – це готуючись до якихось переговорних процесів, в яких вона хоче в черговий раз показати свої сильні сторони, які здається, що якраз погрози ядерним дубцем є цією сильною стороною. І друге – це тоді, коли її сильно б'ють по зубах і по рогах на фронті, коли вона відчуває в даному разі біль від цих ударів українських сил оборони, то вона так само витягує цього дубця для того, щоб показати: не бийте мене сильно, більше західному світу, який допомагає Україні. Не бийте нас так сильно, тому що, бачите, у нас є ядерна зброя.